Всім привіт, мене звати Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Сьогодні таке цікаве відео. Я сподіваюся, мені Даша дала ідею, щоб я відзняв про самокати, взагалі як їми користуватися, що робити, коли у нас є час, тому що мікрофон сів, заряджається, тому давайте разом це все зробимо. Що, підходимо, підходимо до самокату. Для початку руху виконати наступні дії. Стань однією ногою на самокат, іншою відштовхнись. Коли самокат почав рухатись, натисни зелену клавішу на кермі, щоб збільшити швидкість. Окей.
Тобі спочатку, да, додаток потрібен.
Так. Спочатку ми скачуємо додаток, беремо телефон. Так, так, так. Телефон. А як його? А, а я просто беру камерою.
Камера.
Так, є. Отримати. До речі, дев'ять гривень розблокування, дві гривни хвилина катання. Коротше, робимо. Робимо, робимо. Зараз це зробимо. Так, абонементи безкоштовного розблокування вже чекають на тебе. Є питання, телефонуй сюди. Не знаю, наскільки це безпечна штука. Я ні разу не катався. Блін, головне зараз, щоб не було ще контента такого, знаєте, щоб залетіло. Але Даша сподівається на це по-любасу. Так, качається програмка. Коли качається програмка, хочу подякувати особливо Дмитру, донаторам каналу, які підтримують мене, мої ідеї. І хочу сказати те, що те, що ви донатите, більшість ваших коштів йде на допомогу. Реально, дякуємо величезне, ви допомагаєте закривати деякі збори. Тому дякую, що ви в мене є. Тому поки додаток завантажується, за моєю спиною ви бачите модульне укриття, яке коштує близько двох мільйонів гривень. Воно як нібито розраховано на двадцять людей, але коли ти заходиш всередину, розумієш, що місце всього там, не знаю, п'ять, ну до десяти людей. Тому, не знаю, пишіть в коментарях, чи дійсно отаке укриття, воно в Житомирі вже третє чи четверте, здається, чи дійсно воно коштує своїх грошей. Встановили додаток, ввели всі дані, обрали місто, ввели там емейл, свій номер телефону. Тому зараз йдемо, йдемо, там пропустити. Що? Тепер, я так розумію, беремо, наводимо на сам самокат. А, треба спочатку поповнити баланс. Поповнюємо баланс там на скільки? На двадцять гривень, да, наприклад? Хватить нам двадцять гривень? Я думаю, двадцять гривень нам хватить. Так.
Загружається зразу, підтягується приват, там МОНОБАНК. Ми оплачуємо. Так. У нас недостатньо коштів на приваті. Так що, бачите, дякую вам за підтримку каналу. На Монобанку є, зараз розраховуємось. І будемо на цьому коніки ганяти. До речі, зроблю вам пару трюків на скейт-площадці. Так, все є, кошти є. Е, тепер що, заходимо в додаток. Є він. Так, скануємо ще раз. Чого недостатньо коштів, якщо у нас є двадцятка? Вартість поїздки для одного самоката п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень ми... Коротше, Даша мене ще на полтосик розвела. Нормально, реально. <laughs> Нафіг надо. Вот на що йдуть кошти у відео. Тут п'ятдесят, там п'ятдесят. Ще доїхати. Ну. Бачите, яка заманушка, да? Полтосик мінімум. Ну, молодці, в принципі. Хочуть збити. Так, якісь ці самокати виглядають якісь більш, блін, швидкісні, тому беру, напевно, оці маленькі. Все, тепер робимо. Відсканували. Що? Все, вже час пішов. дев'яносто один відсоток заряду. Що, я, коротше, знімаю коня. Ё-моё. Чесно, очкую, ё... Я так понял, что делать. Блин, как тут... Ты что? Блин, що це стрьомно, подожди. І чого він? Тому що він більш такий більший, і це для маленьких, можливо, дітей. Тому що мені, наприклад, тут незручно, чуть очково. Зараз я вже трохи навчився і дам вам нормальну катку. Подивіться. Так що з тормозами тут реально щось фігово. Ти що, йо-моє. Блін. Дуже акуратно, кнопка западає, тільки що є тормоз, воно не тормозить, тому що кнопочка запала. Так що будьте дуже пильними.
Вот, реально западає кнопка. Западає кнопка, так що. Привет. Вот опять запала. Ну, типа я торможу, а воно. Реально, це така тема. Лучше їхати собі спокійно, а краще вдягати якийсь шолом, наколінники. Тому якось так. Що, паркуємо маканя. Уже стерта трохи резина. Якщо вам було цікаве це відео, пишіть в коментарях і всім гарного дня. Так, ми завершили поїздку, нажав стоп і треба сфотографувати самокат, що ви дійсно його поставили і він в безпеці, чи як. Так, фотка є. Я п'ять поставив. Хочу надіслати. Все. Наш баланс двадцять чотири, блін, двадцять шість гривень за пару хвилин. Ну, такое, типа, вроді. Вроді норм. Можливо, чим більше їздиш, тим дешевше. Але буде в мене двадцять чотири гривні на рахунку. Полетіли.